Друзі, привіт! Ми сьогодні проводимо чергове тестування і хочу вас познайомити, як ви пам'ятаєте, з нашою EcoFlow STREAM Ultra, яка допомагає зменшити ваші платіжки за електроенергію до нуля, і нашими друзями з компанії SolarGaps, які е, виробляють ось такі чудові жалюзі з сонячними панелями. Бачите, навіть завдяки пультам можна легко керувати для того, щоб визначити кут нахилу, щоб максимально отримувати сонячну енергію для використання у вашому будинку, квартирі або бізнесі. Так от, ми вирішили поєднати сонячні жалюзі і EcoFlow STREAM і показати вам, як завдяки е, ним ми можемо економити електроенергію. Про всяк випадок, ми, до речі, з собою взяли ще ось і наші сонячні панелі портативні, е, для того, щоб можна було порівняти, е, хто дає більше енергії, хто дає менше, але найголовніше, що це в принципі можливо, і таким чином використовувати і жалюзі, і EcoFlow STREAM, і одразу подавати її у вашу внутрішню домашню мережу, заміщуючи загальну мережеву. Це можливо, це ймовірно, і якщо ми будемо намагатися максимально себе зробити енергонезалежними і використовувати ось такі кейси, поєднуючи їх між собою, ми зможемо реально економити. Так, в двох словах хочу вам показати в режимі тестування, як працює система. Отже, сонечко в нас потрапляє на наші сонячні жалюзі. Потім, завдяки кабелям, ви бачите ось вхід наш пі ві. Ну, тут ви бачите, ще є другий, це якраз від нашої іншої сонячної панелі. Ми просто хотіли збільшити кількість сонця, який може входити до EcoFlow STREAM Ultra. Ну і потім вже в нас сонечко надає нам енергію, яка зберігається тут в EcoFlow STREAM Ultra, або одразу, або накопичується, якщо в нас немає такого споживання, або ми просто через розетку передаємо її в загальну нашу внутрішню мережу. Зараз ви бачите на своєму екрані скріншоти з програми EcoFlow, з нашого додатку, де ми якраз показуємо, що енергія від сонця потрапляє в EcoFlow STREAM Ultra і одразу компенсується споживанням, яке у нас іде на виробництві. Тобто генерація, зберігання і одразу передача в мережу. Ну, можна ще сказати, що е, ось такі жалюзі, вони можуть бути різного формату, тобто різних розмірів, е, від одного квадратного метра, мабуть, і до двадцяти квадратних метрів, або кілька можна між собою з'єднувати. З однієї такої сонячної панелі жалюзі ми отримаємо сто сорок ват.
В максимальних пікових годинах, коли краще сонце буде потрапляти на самі панелі, я думаю, ми навіть зможемо отримати до двохсот ват. І це означає, що двісті ват з однієї ось такої панелі, ми їх можемо під'єднати до нашого EcoFlow Stream аш чотири, тому що у нас позаду є чотири пі ві виходи, а це означає, що ми зможемо отримати до вісімсот ват максимальної енергії в пікові часи, які підуть або на внутрішньо домашнє споживання, ось так, через розеточку, або будуть накопичуватися для використання у вечірні або нічні години. Як бачите, все працює. І саме завдяки EcoFlow Stream і сонцю ми можемо максимально все-таки економити енергії і взагалі не платити за електроенергію з мережі, а використовувати виключно сонячну, дешеву електроенергію, бо сонце рахунків не виставляє. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі і стежте за нами в наших відео. Гарного дня!